окупованому Криму з огляду на фотографії очевидців сьогодні можна було спостерігати невеликі стовпи диму після того, як вранці на півострові лунали вибухи. Як пише Telegram-канал "Кримський вітер", звуки було чутно на аеродромах "Саки", а також "Бельбек". Що то були за звуки? Нептуни, безпілотники, Storm Shadow, Атакамси. Місцевим говорити заборонено. Та що там говорити? Думати в цьому напрямку, щоби взагалі не сміли. Пропагандисти заявляють, що українська армія використала близько 40 дронів, ракети «Нептун», ймовірно, Storm Shadow. Місцеві Telegram-канали повідомляють про потужні вибухи і публікують кадри диму на військово-морському училищі імені Нахімова у Стрілецькій бухті. Ну, а що стосовно того, що їм навіть думати про це заборонено, так це до гауляйтера з Севастополя, який заборонив обговорювати питання безпеки у його соцмережах і закрив, відповідно, коментарі. Справа в тому, що сьогодні люди закидали Развожаєва питанням про повітряну тривогу, тому що її скасували до того, як припинилися вибухи. І відразу після припинення тривоги, відповідно, школярів відразу вивели зі сховищів. На всі обурення відповів офіційний обліковий запис окупаційного уряду. Мовляв, тема взагалі не для сторінки губернатора. Ви що собі вирішили там обговорювати? І якщо у вас є питання, то пишіть на особисті сторінки керівництва Севастополя в ВКонтакті. Ну, коротше кажучи, звертайтесь в приват. Бо що правильно, це переписка не для посторонніх, сказали тим, хто в коментарях намагався з'ясувати, чому саме таким чином все відбувалося. А я хочу сказати, які ж ми посторонні? Крим чий? Правильно, український. Дрони, ракети, чи що там прилетіло? Чи є? Правильно, українське.
У них вообще эти дроны возведены в ранг национальной идеи.
Загалом вони звели ці дрони в ранг національної ідеї. Скоро, судячи з усього, кожен українець буде ходити пішки і носити з собою хоча б пару дронів.
Скоро будет, видимо, каждый украинец ходить и носить с собой как минимум пару дронов.
Один розвідувальний і другий ударний.
Один разведывательный, другой.
Але тут є ще один нюанс. Україна за допомогою систем РЕБ підміняє координати у шахедах і направляє їх назад до Росії та Білорусі. Ну, принаймні так пише Лемонде. І видання, посилаючись на джерела, повідомляє, що в період з 24 по 26 листопада кордон Республіки Білорусь перетнули рекордні 43 безпілотники. А співрозмовник зазначив, що це результати успішного спуфінгу, тобто перехоплення супутникових координат. Тому, ну, ви знаєте, я би на отих двох дронах, про які ці псевдоексперти розмовляли, не зупинялася. Нам же тільки дай волю, як то кажуть. І грошей бажано. Діючий президент Джо Байден запросив у Конгресу додаткові 24 мільярди на допомогу Україні. Тут, звісно, слід сказати кілька речей. По-перше, 24 мільярди – це от красива така цифра, сума, але 8 мільярдів підуть на програму USAID, це довгострокові поставки, і 16 мільярдів – це відновлення запасів, тобто те, що, як кажуть, залишається в Америці.
Такі ж 24 мільярди доларів Байден запитував Україні рік тому на перехідний період, поки Конгрес не міг домовитися про новий бюджет. І цей запит тоді було відхилено. Відповідно, на цей запит, кажуть, теж не надто великі сподівання. Не впевнена, що нинішні 24 мільярди доларів мають шанс бути прийняті у Конгресі. Я б особливо на це не розраховувала, скажу вам чесно. Тим більше, що Маск вже сказав свої кілька слів з того приводу. І коли я кажу кілька слів, то я не перебільшую. "It's not okay", написав Маск у соцмережі X, і на тому, відповідно, всі його коментарі закінчилися. А пропозиція Байдена, яка вже викликала невдоволення у деяких республіканців, буде розглянута в грудні місяці, пише Політіко, і при цьому можливість того, що Конгрес схвалить цей законопроект або цей запит, видання оцінює як невеликий. Ну і, до речі, наразі команда Трампа, вона зайнята тим, що шукає шляхи виходу на Кім Чен Ина. Декілька людей у цій самій команді новообраного президента США обговорюють наразі можливість прямих переговорів з главою КНДР з метою розбити лід між Сполученими Штатами і Північною Кореєю. Ну і, відповідно, знизити ризики збройного конфлікту. Про це пише Reuters з посиланням на джерела у Вашингтоні. І, як зазначає агентство, спілкування Трампа під час першого президентського терміну з лідером КНДР тоді закінчилося взаємними образами. Тобто я ще раз нагадаю, що це була, якщо буде, то це буде не перша їхня зустріч. Відповідно, вони вже бачились, зустрічалися, але тоді це не принесло жодного результату. Трамп сподівається, що цього разу все буде інакше. Незрозуміло тільки те, як Кім Чен Ин поставиться до можливих спроб Трампа ну, відновити цей самий контакт. І, за даними ЗМІ, тижнем раніше північно-корейський лідер під час свого виступу на військовій виставці у Пхеньяні заявив, що Вашингтон нібито не хоче змінювати свою політику, через що КНДР і США близькі до термоядерної війни.